Яка ситуація зараз на Бахмутському напрямку? З нами на зв'язку Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Яка ситуація в зоні відповідальності вашої бригади зараз? Розкажіть.
Ну, прямо на сьогодні ворог не припиняє своїх намагань просунутися на нашому відтинку фронту. Він продовжує штурмові дії. Це Бахмут, ой, це Богданівка, Хромова, Іванівське, Кліщіївка, Андріївка. Однак погода йому дещо заважає, тому ми на сьогодні спостерігаємо дещо меншу кількість його штурмових дій. Однак він постійно задіює свої піхотні підрозділи, які підтримуються безпосередньо мінометним, артилерійським також вогнем. Дуже багато в нашій зоні відповідальності працює також його і дронів, як дрони-розвідники, так дрони камікадзе, дрони для скидів. Тобто можемо констатувати, що цей напрямок залишається для нього досить таки пріоритетним і головним, одним із головних на сьогодні.
Наскільки активно бронетехніку використовує ворог на цьому напрямку?
Ну, до цього ми могли спостерігати, що він більше її застосовував, однак погода на сьогодні не дозволяє застосовувати йому важку техніку е, так, як він би хотів, тому що все ж таки ґрунт став м'який, техніка не може настільки маневрувати. Тому на сьогодні ми більше спостерігаємо його піхотні такі штурмові дії, які також підтримуються артилерією. Ну, коли є у нього можливість, то, звичайно, він намагається ще застосовувати бойові броньовані машини, які безпосередньо доставляють піхотний десант до е, лінії, звідки вони починають уже штурмувати. Ну і, звичайно, підтримують ще своїм вогнем їхні дії.
Ну і, пане Олеже, які військові воюють зі сторони ворога на вашому напрямку? Хто це?
На нашому напрямку ми можемо спостерігати дуже різні підрозділи. Тут ми можемо бачити і безпосередньо регулярні їхні військові частини, це такі як піхотні, десантні, спецназ. Навіть тут є представники, ми бачили представників і морської піхоти. Також тут є і підрозділи, які сформовані в квазі цих республіках, Д Н Р, Л Н Р, які також безпосередньо дуже тривалий час тут ведуть бойові дії з нами. Постійно ми спостерігаємо прибуття якихось нових добровольчих підрозділів. Час від часу вони там десь формуються, з'являються, і так само ми їх бачимо на нашому лінії зіткнення. Також і Росгвардія, тут Ахмат теж є. Є такі дуже популярні у них кримінальні підрозділи, це Шторм З, Шторм В. Тобто дуже велике різноманіття.
Ну і, власне, пане Олеже, на ФБ-сторінці бригади ми бачили, що до десятої річниці початку російсько-української війни та другої річниці повномасштабного вторгнення ви анонсуєте презентацію створеного силами прес-служби бригади документального фільму «Бахмут. двадцять шоста артилерійська бригада». Розкажіть, проанонсуйте подію.
Ну, це вже у нас з вісімнадцятого року, це вже буде тринадцята у нас документальна кінострічка, до якої долучається безпосередньо наша прес-служба, а вже після повномасштабного вторгнення це третя. Саме Бахмут для нас є таким ключовим містом, яке ми звільняли в свій час в чотирнадцятому році, де ми перебували постійно на ротаціях до повномасштабного вторгнення росіян. І з перших днів боїв за Бахмут, це з серпня двадцять другого року, ми тут перебуваємо, захищаємо. І стрічка – це такий невеличкий зріз про це місто, яке буде розповідатися в стрічці. Це дві, дві частини. Перша частина розповідає про капеланське служіння, про допомогу місцевому населенню і військовим, які безпосередньо захищали цей Бахмут, саме місто всередині. Друга частина буде розповідати у нас вже про артилерійську розвідку, яка під час бойових дій, вже коли тривали вуличні бої в Бахмуті, перебувала в місті, коригувала вогонь нашої артилерії, а також артилерії наших побратимів. Це невеличка розповідь в контексті захисту Бахмута і саме силами двадцять шостої артилерійської бригади, дотичність до цих подій. Тому що Бахмут на сьогодні це, це боль, це наша українська біль, це сльози, це попел на сьогодні, який приніс на нашу землю російський окупант.
Пане Олеже, дякуємо за розмову. Бережіться. Це був Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича.